Доброго вечора, вітаю всіх на нашому прямому ефірі. Сьогодні вівторок, сьогодні дійсно святвечір, такий, ну, непростий вівторок, не такий буденний, як у нас було раніше, але тим не менше це не заважає нам мати і сьогодні ефір, щоб зайнятися, власне кажучи, корисною справою, повивчати правила дорожнього руху, порозв'язувати тести. Якщо доєдналися і бачите мене добре, чуєте, будь ласка, поставте плюсики, щоб я розумів, що зі зв'язком все нормально, і ми можемо розпочинати. Плюсики поставте, можете два плюсики, щоб я дійсно зрозумів, що і звук, і зображення йдуть нормально. І так само, якщо поставити реакцію, це теж мене проінформує про те, що дійсно зі зв'язком все добре, і ми можемо розпочинати розв'язувати тести. Сьогодні, як і попередні вівторки, працюємо в такому звичному для нас режимі. Розпочинаємо відразу з тестів. 2-3 білети. Такс. 2-3 білети ми розв'язуємо. Так, добре, бачу плюсики. Розв'язуємо 2-3 білети. Відповідаю на ваші запитання. Якщо вас цікавить щось по правилах дорожнього руху, будь ласка, запитуйте, як завжди, я з великим задоволенням дам відповідь. Так, окей. Перепрошую, не на той день. Давайте ми тоді, напевно, перепідключимося на інший ефір. Буквально виходимо і перепідключаємося на 24-й. І ми перепід'єднаємо. Ось, перепрошую. Так.